То якби в 20-х роках не дозволили б люди, щоб ікони, до яких молилися діди-прадіди наші, щоб ці ікони були спалені на вогні.
То, да.
Ще й і частівки складали, танцювали біля кострища того.
Да.
А скажіть, а якби ми були більш якоюсь такою нацією впертою, більш якоюсь нацією, яка би боролася за свій рід, за своє вижиття і за те, що вона має бути дійсно нацією, то ті би вожді, я так думаю, що вони би і не прижилися.
Так, от така справа. Мабуть, то да.
Хто перечив Леніну, його всі підтримували. Хто перечив Сталіну, його всі підтримували. І йому допомагали створювати оці гулаги, нищити людей, як кажуть, знущатися над людьми. А навіть, ну, я не буду говорити за Леніна, за Сталіна. От Брежнєв, це вже наша епоха. Ми жили в цей час, і ми вірили йому, думали, що так має бути. Вже ті вожді настільки надоїли, що вже про них нема що говорити. І вождів нам кинули для того, щоб ми вождів топтали, а більше не входили в більш глибше в суть, звідки воно пішло, звідки те зло взялося. Адже, ну, вождь, він є вождь, він же ж не виріс на голому місці. Він не виріс на голому місці, він мусив, якась система мусила бути, і та система мусила його підтримувати. А хто його підтримував? Ми підтримували. І ось ця сіра маса, неграмотна, бідна, голодна, кинулася на ті палаци, кинулася руйнувати все те панське, всі ті храми, всі ті церкви, не задумуючись над тим, що вона руйнує. Адже палац чи церкву не будував священик, не будував магнат, будував якийсь простий майстер, який був обдарований. А ми це все знищили, ця маса хлинула, знищила. То хто в цьому винуватий? Брежнєв, Сталін, Ленін чи ми?
Боже мій, Боже мій, Боже, душу врятуй від грабунку, далекі слова мого крику, від снів мого порятунку. Боже мій, я ж тебе кличу, що ж ти робиш зі мною, що ж ти мій голос Боже, мені повертаєш луною. Боже, хіба ж ти пустка? Чом же ти відвернувся? Наші батьки тебе кликали, і ти до них відгукнувся. Ти їх визволив, Боже. Були вони, Боже, спасенні. Були вони вільні, Боже, хоробрі були і пісенні. Помилуй нас. Не дай мені, Боже, впасти на цьому барвінку хрещатому, на всі свої покоління імення Твоє кричатиму, імення Твоє кричатиму.
А от якраз розігнати хмари я не можу.